В Коростені на базі міської гімназії номер сім першого грудня відбувся практичний семінар для школярів дев'ятих-одинадцятих класів та вчителів з основ здоров'я щодо протидії розповсюдження ВІЛ-інфекції СНІДу. Вже другий рік поспіль міська гімназія працює в рамках всеукраїнського експерименту «Профілактика ВІЛ-СНІДу та за здоровий спосіб життя». Діти вивчають проблему на факультативах, моделюючи різні ситуації, що можуть статися із молодими людьми, а потім виступають вчителями для своїх однолітків та розповідають, що дізнались. Що ж це дає школярам?
Чи стали учні більш обізнаними саме в цій проблемі?
Ну, ви знаєте, так, звичайно, знання досить е, багато дає ця програма. І саме головне, що цей практикум проходить на факультативному курсі,
А що дізнаються саме на факультативах?
спрямоване за збереження здорового способу життя, за вміння приймати рішення, вміння сказати «ні» і, звичайно, як берегти себе від дуже багатьох хвороб, не тільки ВІЛ, але і П С Ш, і захистити себе в сьогоднішньому світі.
Чума двадцять першого століття, як часто сьогодні називають СНІД, була офіційно відкрита п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Центрі контролю захворювань Сполучених Штатів Америки. Синдром набутого імунодефіциту в останнє десятиліття поширюється зі швидкістю епідемії. Сьогодні зусилля багатьох держав спрямовані на профілактику поширення захворювання, говорили зі сцени учасники практичного семінару. На жаль, Україну визнано державою, яка від ВІЛ-СНІДу в Східній Європі постраждала найбільше. Страшна хвороба не оминула і Коростень. В місті зареєстровано та проходять лікування сто п'ятдесят ВІЛ-інфікованих.
На сегодняшний момент по Коростеню за девять месяцев выявлено двадцать два новых случая. Всего за девять месяцев. А состоит на учете официально сто пятьдесят человек. На нашем, на наш город это почти три, три человека на тысячу населения. Тоже можно... Вы не думайте, что ВИЧ далеко от нас ходит. Он недалеко ходит. Я даже по своей работе, даже по клинике, у нас вот непосредственно у меня за четыре месяца было два ВИЧ положительных теста.
Микола Аксьоненко наголосив, що клініка «Дружня до молоді» відкрита для юнаків та дівчат, які переймаються своїм здоров'ям. В медичному закладі анонімно проведуть аналізи на виявлення ВІЛ-інфекцій чи вагітності. Тому, маючи проблему, не варто радитися із друзями, краще звернутися до фахівців. Під час практичного семінару школярі, які виступали в ролі вчителів, провели своїх однолітків маршрутом безпеки, де учні загальноосвітніх шкіл зробили зупинки на станціях під назвами «Твоє життя – твій вибір», «Поруч із тобою», «ВІЛ-СНІД. Запитання та відповіді», «Шляхи передачі ВІЛ-інфекції», «Захист від ВІЛ-СНІДу та засоби контрацепції». В ігровій формі, не соромлячись один одного, юнаки та дівчата робили свій вибір на користь здорового способу життя.
Ну, я вважаю, що такі зустрічі, звичайно, корисні. На них ми можемо отримати дуже багато Важливих для нас знань, багато застережень, які ми, можливо, не знали. І я для себе винесла якісь уроки, пере, пере, переглянула свої цінності та, ну, це важливо.
Тут я дізнався багато нового про засоби контрацепції, про способи передачі ВІЛ-СНІДу, про те, як від нього можна захиститися собі і як можна захистити дорогу тобі людину. Також це дозволяє уберегти нас від випадкового зараження під час переливання крові, якщо у когось якась хвороба, чи під час татуажу.
А взагалі, чи не злякала тебе ця інформація?
Ні, ну, не дуже злякала. Тобто я знав, що така хвороба існує, я розумію усю небезпеку цієї хвороби. Вона, звісно, змушує трохи відсторонитися, але ні, не лякає.
Не налякати, а розповісти про небезпеку ВІЛ-інфекції, СНІДу та інших інфекцій була спрямована зустріч із школярами міста. Адже з підлітків і молоді створюється покоління, говорив Федір Достоєвський. Тому і не дивно, що в міському будинку культури першого грудня зібрались юнаки і дівчата, аби з вуст лікарів, колишніх наркозалежних, дізнатись про поширення епідемії СНІДу. На жаль, більшість ВІЛ-позитивних – це молодь до тридцяти п'яти років. І більшість людей вважає, що ВІЛ-інфіковані – це такі люди, які вживають наркотики, ведуть аморальний спосіб життя, надають секс-послуги. Проте це далеко не так. Цією недугою можуть заразитися не тільки групи ризику, а й люди, які постраждали від неуважного медперсоналу лікарні під час здачі крові. Лікарі та медперсонал також знаходяться в групі ризику.
В місті діє координаційна рада з питань протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу і туберкульозу. Є програми, які затверджені міською радою. Нам активну допомогу системно це надає така громадська організація «Благодійний фонд «Оазис життя». Нове покоління, їх є розроблена ціла система заходів, які затверджені вже на рівні Міністерства освіти і науки, і безпосередньо вони спілкуються з молоддю. Тому якраз благодійні фонди, громадські організації, слід додати і Червоний Хрест активно співпрацює з закладами освіти нашого міста з метою протидії, профілактику, яка пов'язана з недопущенням ВІЛ-інфекції СНІДу.
Заходи, що проводяться в цей день, традиційно відбуваються із символом червоною стрічкою. Її вигадав художник Франк Мур. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей символ був використаний вперше. Тепер кожен, хто надягає червону стрічку першого грудня, висловлює свою надію на майбутнє без СНІДу. В загальноосвітній школі номер тринадцять учасники театрально-хореографічної студії «Студія тринадцять» засобами танцю та у віршованій формі розповіли, як в одну мить яскраві фарби життя можуть розбитися вщент, якщо ти перейшов межу дозволеного, спробував наркотики, отримав перший ранній сексуальний досвід і вже не зміг зупинитися, а далі прірва.
Ця проблема є актуальною зараз і в нашому суспільстві, і для багатьох підлітків воно є, і для багатьох підлітків дізнатися про це є дуже корисним. І, на мою думку, ми Створили цей цей захід для того, щоб донести всім, що СНІД – це дуже небезпечна хвороба. Головним завданням було як і моїм, так і моїх однолітків, і всій моїй команді – це донести нашим, нашим ровесникам, що довести нашим ровесникам, що вони повинні вести здоровий спосіб життя і які погані наслідки призводить наркоманія, тютюнопаління, алкоголь і багато всього іншого.
За останні п'ять років кількість виявлених випадків зараження ВІЛ-СНІДом скоротилася на двадцять відсотків. Та, на жаль, в Україні темпи поширення ВІЛ-СНІДу одні з найвищих. Вкотре звернути увагу на боротьбу із чумою двадцятого, а нині вже і двадцять першого століття закликають як дорослі, так і діти.